Сьогодні Свята Православна Церква відзначає День пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Він розпочав своє служіння саме після того, як було зцілено дитя. І Пантелеймон перекладається «милостивий у всьому». За благословіння Високопреосвященнішого митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела зараз проходить акція по збору коштів на закупку неінвазивних масок вентиляції легень для відділення недоношених дітей Національної лікарні «ОХМАТДИТ». Наразі зібрано тридцять одну тисячу гривень. Дякую всім, хто прийняв участь, а хто бажає долучитися задля порятунку маленьких життів, можете долучитися до збору коштів. Посилання на банку залишимо під цим відео. Зауважимо, що це не перша благодійна акція для відділення інтенсивного виходжування передчасно народжених діток. Вже раніше проводилось багато акцій. Акції були спрямовані на закупку дороговартісного медичного обладнання та медичних розходників. Не залишаємось байдужими, будемо докладати зусиль, щоб кожне невинне життя було врятоване, адже варто жити та прославляти Бога.